Вже години дві ось так клює отака мелоч. Було щось більше на початку, а зараз отакі пуцинки малесенькі. Ого, Гарі на дальнячок закинув.
Красноперка, да? Чи що це?
Така красноперка, да. Чи плотвичка невеличка.
Плотвичка.
Наклюнула, аж потопила поплавець.
Угу. Гарно, гарно.
То треба кидати далі.
Да.
Давай, може, ти хоч монстрів сьогодні наловиш.
А знаєш на що? На оту, як вона, мамалига, чи як вона називається?
На що? На що ти спіймав?
На тісто горохове.
А ну дай, подивлюсь. Ну, Ігорька, тут секретики, друзяшки. Мастирка горохова, ё-моё.
О, у Ігорька теж таке.
Зараз свиснемо кусочок.